Всім привіт! З вами канал Український Вогонь. Мене звати Олег. Хочу вам розказати про такий <clears throat> дрон з AliExpress, як Z908 Pro Max. Приходить він ось в такому кейсі. Так, коротко також розкажу вам про його характеристики. Роздільна здатність, пишуть китайчики, 8К. Хоча він знімає, ну, дуже погано, я б сказав, ну, як на свою вартість, в принципі, нормально. Але, як сказати, якщо ви хочете літати, там, знімати якусь там природу туди-сюди, то це вам не підійде. Так, чисто побалуватись, побавитись, все можливо. А для професійного воно не підійде. Для професійної зйомки. <clears throat> Так, також я хотів сказати про характеристики. Відстань приблизно десь до 150 метрів. Я перевіряв дальність, ну, десь плюс-мінус так воно є, 100-150 метрів. Пульт дистанційного керування тут також присутній. Ось такий пульт дистанційного керування. От тут ті тригери, вони були відкорковані, тобто вони будуть ось тут в цій сумочці в комплекті, вони закручують, вкручуються, тобто в сам, навіть не вкручуються, перепрошую, а вставляються. Ось так, зараз я вам покажу. Оп. Вставляється ось так. Притиснули і все. Так. Ось такий, тобто, пульт. І до нього батарейки не йдуть. Ось такі три батарейки я докупляв, поставив Duracell. Це міні-пальчик, тобто типу 3А батарейки. Ось. Це я доставляв. В ньому присутній ось такий акумулятор, якого ємність 2000 мА. Час польоту. Ну, час польоту заявлено більше, там заявлено 25 хвилин 30, ну, на AliExpress, а насправді він літає хвилин 10-15, залежно від умов, в яких ви літаєте. Тобто, якщо мороз, там сніг, я вам скажу, що і в мороз, в сніг він і не бажано ним літати. Бажано ним літати в гарну погоду, коли немає вітру особливо, бо тому що вітру він боїться, його здуває. Я відео прикріплю мого польоту і також вам покажу, як він знімає.
Так, можна ним користуватися, ну, дітям від 12 років. Що ще розказати? Ну, камера, ну, кажу, як заявлено тут 4К, 8К, 6К, це неправда. Тобто, може, воно тут і 8К є, але воно не знімає 8К, воно тут, ну, я кажу, відео я прикріплю. Також в комплекті йдуть запасні лопасті, ось такі. Зараз я розкрию. Так. Розкрию. Секундочку. Ось такі лопасті, це вони прикріпляються, тут йдуть гвинтики. Також йде до нього в комплекті ось така викрутка. І, в принципі, по комплектації, тут я вже говорив акумулятор, пульт і сам дрон. Ось такий. От, тут в нього йде основна камера, тут йдуть датчики, тут ще одна камера йде і теж датчик. От. Я вже трошки ним літав, трошки поцарапав. <laughs> Ну, так як за невміння. Ось, розкладається він ось так. <clears throat> Тобто спочатку верхні йдуть, верхні йдуть, відкриваються, тоді нижні. Оп. Ось такий він за величиною. Акумулятор вставляється ось тут, в задній частині drone. <clears throat> Просто засовується. До нього також йде в комплектації кабель. Тут йде micro USB, не Type-C, а micro USB. Так, по комплектації ще йдуть також мануали до нього. Ну, це все на, самі розумієте, англійська, китайська мова. Тут також вказано, як його підключати. Підключається він без проблем. Треба трохи лише тільки розібратись. Ну, і тут мануал. Що можна, що не можна, я кажу, тільки китайська і англійська мова. По комплектації все. І ця сумка от по комплектації. Це вся <clears throat> комплектація. <clears throat> Також в дроні присутні різні датчики, тобто вминання перешкод типу датчика. Ну, сказати як, щоб на всі 100% він ці перешкоди не оминає. Але, ну, для навчання, для польотів там хватає. Ціна його приблизно в гривнях десь 1700 на AliExpress.
Є різні комплектації, є трішки дешевші, там вже не 8К, а там 4К йде вже. І також є з дорожчих комплектацій, там вже йдуть дві батареї або три батареї. Є ще такі комплектації. В принципі, по комплектаціях все. <clears throat> Також час заряджання його становить близько 2,5-3 години. Я заряджав один акумулятор. Що хочу розказати про пульт управління. Так, по пульту все тут ясно і зрозуміло. Пульт вмикається одним от таким натисканням. І він включається. Пульт оснащений кріпленням під телефон. Android там чи любий телефон. От. Ось так він висувається. От. Можна сюди прикріпити телефон. Можна літати без телефону. Тобто, якщо в полі зору квадрокоптер, ви можете літати без телефону. На телефон скачується також ось така програмка. Ну, тут все вказано, намальовано, вона і так і виглядає, от такий значок має. Скачуєте по штрих-коду цьому, заходите камеру, по штрих-коду наводите, і воно все знаходить. По пульту тут кнопочка є, це уникання перешкод. Тут є підсвітка і зміна швидкості drone. Тобто він може працювати на 30%, на 60% і на 100% швидкості. Тут посадка, взліт-посадка автоматична, тобто якщо ви не хочете там запускати його сам, ну, догори, там летіти, коротше, щоб він не впав, тут є автоматичний взліт. <clears throat> Також тут є, ну, вказано, коли дрон втрачає контроль з пультом або сідає в нього батарея, автоматичне повернення додому. Функції як такої або я не розібрався, або її тут немає. Тому як я пробував і щось я не міг, не повертався він до мене. Я взлетів і він сів, коли сідав, то він сів на те місце, де він був. Просто на землю сів акуратно. Так, по акуратності так, він сідає сам, все це без проблем. І обов'язково при запуску drone потрібно зробити Так, при запуску drone потрібно його обнулити, збити, там, як вже собі подумаєте. Тобто зробиться це або ось так, два джойстика в боки, ось так. Або ж є на телефоні, тобто буде у вас тут закріплений телефон, там є кнопка обнулити. Тому що, щоб він не там літав собі вправо-вліво, щоб його не тягнуло нікуди ні вправо, ні вліво. Типу як акселерація, перепрошую. Вона обнуляється. Так, пластик. Самі чуєте, хибкий такий, <laughs> такий собі. І так само в дроні. Но, я повторюю ще раз, за таку ціну це, в принципі, нормально. Зараз я покажу вам ще трохи, як він літає, як він взлітає. Зліт-посадка, а відео польоту я прикріплю далі. Так, і щоб з'єднати пульт з дроном, ви вмикаєте пульт. Ось, бачите, він шукає. Тоді натиском і зажиманням до сигналу вмикаєте дрон. Він подає ось такий звук. Тоді я вам казав, з'єднати дрон без телефона можна ось так. Вверх-вниз. Все. Воно з'єднало, бачите, пульт перестав мигати. І, як я вам вже повторював, цю штуку треба зробити, щоб обнулити його. От, бачите, він пропікав, проблимав. Все, це означає, що він відцентрований і він не буде літати ні вправо, ні вліво, він буде триматися, зависати в повітрі. І так, обов'язково, коли ви <laughs> десь в вузьких приміщеннях, чи знаєте, що там десь вузько, чи цей, вмикати потрібно обминання перешкод. Це воно так нажимається і все. І тоді потрібно запустити двигун. Двигун запустився, як бачите. Відходимо трішки назад. І тоді вмикаємо. Перепрошую. Двигун запустився, і тоді вмикаємо взліт. І він автоматично взлітає. Оп. І він зависає в повітрі. Я перепрошую, там, коли оминання перешкод, це коли він в повітрі, от тоді натискається оминання перешкод. От, бачите? Оп. Він оминає перешкоди, бачите? Тікає. Оп. Літати ним теж дуже просто.
Оп, бачите, пікає, що перешкоди є. Оп. На низ. Також тут він розвертається вліво-вправо. А цей пульт важко знімати і летіти. Цей вперед, ну і все по стандарту. Вперед, назад. Також, якщо ви захочете летіти в двері чи куди, він вас не впустить. Бачите, я лечу, він тікає в бік, всюди тільки не на двері. От. Ось так він літає. Також посадка. Посадка ось, я натискаю, зараз я відлечу чуть-чуть в бік, щоб він не наробив дурниць. Оп, бачите, вже пікає. Оп. Відлітаємо. Тик. І натискаємо посадку. І дрон автоматично, акуратно, легенько сідає. Також хотів сказати, перед кожним польотом, навіть якщо ви тільки що посадили дрон, завжди треба обнуляти його. Бо тому що при другому польоті він може його тягнути вправо, вліво, там, ну, він може бути погано керований. Все. По дроні, в принципі, все. Відео прикріплю польоту, десь прикріплю, <laughs> може посередині відео, може в кінці. Прикріплю там, подивитись. Так, також вимикається дрон також. Вимикаєте пульт одним нажиманням, натисканням. І за затисканням кнопки вимикаєте дрон. Все, політ завершено. Також хочу вам сказати, підписуйтесь на канал. Тут будуть різні польоти на ньому, буду пробувати. Ставте лайки, вподобайки, <laughs> як кажеться, і до зустрічі. З вами був канал Український Вогонь. Звуть мене Олег. До побачення.